Автоматизація звука «дз» в словах та в реченнях. Розгляньте предмети. Визначте, де стоїть звук «дз» у їх назвах. Дзига, дзвоник, дзеркало, дзигарі.
Звук «дз» стоїть на початку слова.
Кукурудза, гудзик.
Звук «дз» стоїть всередині слова.
Звук «дз» на письмі позначається літерою Д і З. Прочитайте склади.
Дзи, дза.
Дзу, дзе.
Дзо.
Прочитайте слова.
Дзига,
Дзвоник,
кукурудза,
гудзик,
дзеркало,
дзигарі.
Про які предмети ці загадки? Який є, таким покаже і без слів про все розкаже.
Це дзеркало.
На городі молода, пишні коси запліта, у зеленій хустині золоті хова зернини.
Це кукурудза.
Не їсть, не п'є, а ходить і б'є.
Це дзигарі.
Я маленький і кругленький, на одежі я завжди. Мене в петлю продівають 100 разів туди-сюди.
Це гудзик.
Давай повторимо чистомовки.
За, дза, дза.
Росте кукурудза.
Дзот, дзот, дзот.
Збудували дзот.
Дзик, дзик, дзик.
Купили синій гудзик. Давай утворимо нові слова.
Дзьоб,
Дзьобик,
дзьобати.
Дзвін,
Дзвінок,
дзвінкий,
дзвяк.
Дзвякати.
Молодці!